Президент України Зеленський із візитом у Берліні 28 травня. Йдеться про переговори з канцлером Німеччини Мерцом та президентом Штайнмаєром. У центрі уваги підтримка України, мирні зусилля із припинення вогню. Офіційний представник німецького уряду Корнеліус повідомив медіа: президента України приймуть у Берліні із військовими почестями. За програмою спочатку зустрічі з канцлером Німеччини Мерцом, згодом запланована спільна пресконференція. Після цього перемовини із президентом Німеччини Штайнмаєром. Нагадаємо, канцлер Німеччини Мерц на початку травня разом із президентом Франції Макроном, прем'єр-міністрами Великобританії та Польщі Стармером і Туском відвідали Київ.